Вітаю вас, друзі! Сьогодні у ЗМІ повідомляють про те, що Путін почав здавати, про страшний прогноз для РФ, а також про хороші новини для України. Розпочнемо з того, що у нас уже шістсот сьомий день повномасштабної російсько-української війни. І згідно повідомлень від Американського інституту вивчення війни, росіяни не зважають на значні втрати і продовжують перекидати нові сили під Авдіївку. У вчорашньому випуску я також акцентував саме на цьому увагу, що Путін і Кремль, не зважаючи ні на що, і далі дають команду йти вперед, йти в наступ. Є коментар від військового експерта Петра Черника щодо такої тактики Путіна і Кремля, який зазначив, що Авдіївка стала політичним питанням персонально для Путіна. Чому політичним питанням? Тут все просто. Насправді Авдіївка є свого роду воротами для Донбасу, а Путін уже не раз сказав про те, що хоче окупувати весь Донбас. І таким чином він може, вірніше хоче, планує заявити про виконання хоч якихось там військових цілей. Крім того, щодо величезних втрат російських окупантів, а також того, що вони, незважаючи ні на що, продовжують атаки, є повідомлення в соціальних мережах від Жоріна з третьої штурмової. Для росіян втрати не є критичною величиною для виміру війни. Тому на будь-якому напрямку вони можуть собі дозволити стирати підрозділ за підрозділом, постійно заміняти підрозділи на нові і знову стирати їх під нуль. Зараз росіянам постійно підвозять підкріплення. Це дає їм можливість організовувати поки що локальні атаки, але кількість цих атак постійно зростає. Звісно, за цих більше ніж півтора року ми вже звикли до того, що в Росії людське життя не цінується. Не лише Путіним і Кремлем, а й російським суспільством. Тому щодо втрат особового складу там особливо не рахується. Але є одне таке велике але – це ресурси. І в першу чергу насамперед гроші. Є повідомлення від британської розвідки про те, що уряду РФ доведеться ухвалювати складні рішення, щоб знайти гроші на війну з Україною. Зокрема, зазначається, що бюджет на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік у Російській Федерації передбачає збільшення видатків на оборону приблизно на шістдесят вісім відсотків порівняно з бюджетом за дві тисячі двадцять третій рік.
Тобто Кремль різко збільшує витрати на війну майже на сімдесят відсотків порівняно з минулим роком, і це прямий такий натяк на інфляцію. А зараз і так вже сто рублів за долар, і ситуація така непроста для російського суспільства. А зважаючи на те, що згідно тих повідомлень, які ми бачили в західних ЗМІ, щодо того, скільки Путін і Кремль витратили на війну, а це більше ста сорока мільярдів доларів, ситуація для Кремля десь через рік, через два може бути вкрай критичною. Але, на жаль, ще ресурси у Путіна є. Також, що дуже важливо, це те, що Сили оборони України продовжують застосовувати тактику корозії, і вона відіграє дуже важливу роль, вкрай важливу. Є повідомлення від ОК «Південь», від Наталії Гуменюк про те, що у ворога відчувається нестача боєприпасів через знищення пунктів бойового постачання. Корозія, корозія, роз'їдання російської окупаційної армії, про що я говорив в попередніх випусках. Ворог відступає. Є повідомлення від українських військових про ситуацію на Бахмутському напрямку. Найбільш гарячим залишається південний фланг – Кліщіївка, Андріївка, де йдуть постійно бої. Ситуація на фронті, як ви бачите, вкрай важка, окупанти атакують, але Збройні сили України і в цілому Сили оборони України просуваються вперед. Щодо повітряних атак. Щодня окупанти атакують, обстрілюють Україну, але сьогодні є хороша новина. Це, по-перше, те, що були збиті всі шахеди і ракети, зокрема, знищено тринадцять ударних Б П Л А «Шахед», одна керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять і один ударний Б П Л А. А по-друге, командувач повітряних сил відзначив сто відсотків ефективність роботи П П О і показав роботу Ховка, Хока. Чому це важливо і чому ця новина викликала у мене позитивні емоції? Тому що цих комплексів, хавків, як пишуть в соціальних мережах, їх на Заході дуже багато. Вони виготовлялися ще в минулому столітті, це комплекс шістдесятих років. Була неодноразова модернізація цього комплексу, ви бачили його на фотографії. Україна отримала від Іспанії, згідно офіційних заяв, десь близько десяти систем хавків. Дуже багато є ракет для цього комплексу, мова йде про десятки тисяч ракет. І було б вкрай добре, щоб Україна отримала якнайбільше таких комплексів від інших країн. Зокрема, є інформація, що Тайвань переозброюється і списує ці комплекси, можливо, інші країни. І для України було б, ще раз наголошу на тому, дуже добре, щоб вона отримувала ці комплекси і багато ракет.
А тим часом новина в ер еф, яка викликала такі емоції у багатьох росіян. Фінанс.ру повідомляє, що Росстат спрогнозував вимирання Росії зі швидкістю п'ятсот тисяч чоловік на рік. Зазначається, що народжуваність впаде до мінімуму з початку дев'ятнадцятого століття, а чисельність населення скотиться щонайменше за сімдесят років. Ця новина, вона викликала таку хвилю емоцій. Чому? Справа в тому, що ще у двохтисячних роках, зокрема у дві тисячі сьомому році, російські політики говорили прямо, що вони хотіли, бажали, мріяли, такі в них вологі мрії, щоб населення Російської Федерації було двісті п'ятдесят — триста мільйонів. Є, зокрема, заява від Миронова, що в Росії повинно жити типу двісті п'ятдесят — триста мільйонів людей. Він каже про те, що населення Росії вимирає, і що, по прогнозам, до дві тисячі вісімдесятого року залишиться п'ятдесят два мільйона людей. І не потрібно бути великим геополітиком, щоб зрозуміти, що втримати таку велику і багату територію з такою малою кількістю населення просто неможливо, і що це розпад Росії. Більше того, є соцопитування, зокрема від дві тисячі двадцять першого року, де більшість росіян, п'ятдесят п'ять відсотків опитаних, заявили, що в країні має жити мінімум триста мільйонів людей. Я також нагадаю, що у дві тисячі чотирнадцятому році російський політичний експерт Анатолій Несміян говорив, що окупація України для Російської Федерації необхідна, щоб збільшити чисельність населення. А щодо цифри двісті п'ятдесят — триста мільйонів, вона також була прорахована, тому що якщо населення країни складає саме таку цифру, близько триста мільйонів, то відповідно можна бути економічно більш незалежним. Можна виготовляти будь-яку продукцію, і ринок буде настільки великим, що буде на неї попит. Можна, наприклад, виготовляти літаки, і виробництво буде окуплятися навіть всередині країни. Можна виготовляти якусь електроніку, ще щось. І для Кремля важливо, враховуючи його геополітичні амбіції, враховуючи цю агресію, щоб в Російській Федерації жило якнайбільше людей, щоб вони могли бути відносно незалежні від світу, в ізоляції. І тому такі опитування і такі заяви політиків, і це одна з причин, чому Кремль наважився на повномасштабне вторгнення в Україну. Ще новини з російських реалій. Уряд вимагає позбавити росіян від імпортних товарів. На полицях російських магазинів замість імпортної продукції має домінувати вітчизняна. Про це заявив віце-прем'єр-міністр промисловості та торгівлі Денис Мантуров.
Росія, вона закривається в собі, ізолюється і, як я ще раніше у випусках говорив, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, що Росія на шляху до Північної Кореї. І щодо Північної Кореї, цікаво. Сьогодні в соціальних мережах росіяни публікують таке відео з російською пропагандисткою Скабеєвою, яка була в Північній Кореї і заявила про те, що відчула себе як вдома. Дійсно, як вдома. І Російська Федерація вже, як ми бачимо, дуже скоро перетвориться у велику Північну Корею. Щодо Путіна. Також сьогодні одна з топових новин. Російські ЗМІ повідомляють, що у Путіна могла статися зупинка серця. Російського президента ввечері двадцять другого жовтня буцімто були суттєві проблеми зі здоров'ям. Про це пише багато телеграм-каналів. Я не впевнений, що цьому можна довіряти на сто відсотків, але диму без вогню не буває, спостерігаємо за розвитком подій. Щодо України і щодо допомоги Україні. Є хороша новина, що Україна отримала від Є С дев'ятий транш макрофіну на суму півтора мільярда євро. Зазначається, що загалом бюджетна підтримка Є С у цьому дві тисячі двадцять третьому році вже становить п'ятнадцять мільярдів. А в наступному році, за словами прем'єр-міністра Шмигаля, Україна може отримати вісімнадцять мільярдів євро. Є проект довгострокової підтримки, і, звісно, Європейський Союз допомагає Україні, буде допомагати Україні. Україна, поза всяким сумнівом, буде членом Європейського Союзу. Також очікуємо рішення від Сполучених Штатів Америки. В цьому випуску я хотів би ще дані розказати про соцопитування. Зокрема, українські ЗМІ пишуть, що більшість українців переконані, що не має бути жодних територіальних поступок Росії. Мова йде про сімдесят три відсотки опитаних українців. Чому таке опитування проводилось? Два дні тому були офіційні заяви від Данілова, секретаря ер ен бе о, та й не тільки, і дуже схоже на те, що зараз Кремль намагається через західних партнерів, Сполучені Штати Америки, можливо, за посередництва Китая, якось домовитись про так званий мир, але щоб Україна пішла на територіальні поступки. І тут в Україні проводяться соцопитування, і більшість українців каже ні, ніяких територіальних поступок. Тому що будь-які територіальні поступки – це, по суті, відкладена війна. А закінчимо цей випуск гучною заявою президента України Володимира Зеленського. Знищувати ворога і захищати людей – це фундамент існування нашої держави. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.